Дуже серйозну заяву, якщо вірити медіа, зокрема виданню «Українська правда», яка цитує видання The Times, зробив екс-головком України Валерій Залужний, виступаючи в Королівському інституті міжнародних відносин в Лондоні. Залужний, як всі знають, працює з деяких пір українським послом там. За його словами, Сполучені Штати фактично руйнують світовий порядок своїми діями. Це не просто вісь зла, яка намагається переглянути світовий порядок, сказав Залужний. США руйнують світовий порядок. Очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність всього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі США. Загалом, звичайно, з ним можна погодитися, з Валерієм Федоровичем. Дійсно, США більше не хочуть воювати з Росією, це очевидно. Але ж я би все-таки уточнив би обставини. Вони не хочуть не тому, що підтримують Росію, тому що хочуть, щоб Росія захопила Україну. Вони не хочуть витрачатись на нашу війну. І в якості вирішення питання Трамп, нинішній президент, ще під час виборчої кампанії не раз сказав, що цю війну треба зупинити. І от він, Трамп, стає президентом, ініціює мирні переговори, а з українського боку йдуть позиви, посили, що ні, не треба цю війну зупиняти, нам треба здобути перемогу, нам треба зупинка війни тільки на наших умовах. Ну, одним словом, треба зробити так, щоб після мирного договору українському народу це дуже сподобалося, і він знову проголосував за того, хто в нас є президентом, тобто за Зеленського. Ну, мало того, що Трамп і до того Зеленського категорично не сприймав, тут ще наклалося ось це несприйняття його позиції. Трамп хоче закінчити війну, Зеленський де-факто не хоче. Зеленський обзиває Путіна, Зеленський вимагає неймовірних гарантій безпеки, які, понятно, ніхто давати не збирається. Завідомо відомо, що цього нам нічого з того, що він вимагає, давати не будуть. Нам кажуть, що достатньо вам гарантій безпеки, те, що ми, американці, будемо розробляти корисні копалини на широкому масштабі в Україні. Ну і взагалі не виявляє бажання до мирних переговорів на ділі. От. Ну так цілком природньо, що це провокує Сполучені Штати сказати: да не хочете миритися, воюйте самі, ми умиваємо руки. Тобто, да, Сполучені Штати фактично відмовляються, ну я би сказав так, погрожують відмовитися від своєї ролі гаранта безпеки західного світу, залишаючи Україну сам на сам, припиняючи фінансувати Україну, надавати зброю. Але давайте ж не забувати, хто спровокував Сполучені Штати Трампа на такий крок. Спровокували ми, українці, тому що ми не хочемо йти в фарватері Трампа на мирні переговори. Ми кажемо, що нам пропонують надто мало. Ну, так що сказати? Да, Америка покидає, ну, загрожує покинути безпековий блок. Лідер цього безпекового блоку західного загрожує його покинути. <laughs> Але провокується це Україною. Якби у нас були абсолютно нормальні робочі стосунки з Америкою, то зараз би Америка не припиняла би поставки зброї, поставки розвідувальної інформації. Але ми вв'язалися в скандал з Америкою і фактично спровокували відхід Америки в сторону, що дуже вигідно Росії. Ну, я вважаю, що треба бути самокритичними, тому що якщо ми будемо просто звинувачувати Сполучені Штати Америки, а не говорити про те, що ми щось зробили не так, то проблема ж не вирішиться. Проблема не вирішиться. Не вирішиться. Американці можуть взагалі плюнути на нас і сказати: робіть, що хочете. Ми умиваємо повністю руки. Поки що вони не сказали, вони сказали, що ми готові домовлятися з Росією про зупинку війни. Ну, добре, що президент Зеленський начебто зрозумів свою помилку і написав листа, де згодився під керівництвом президента Трампа піти на ці переговори. Визнав лідерство президента Трампа. От, але якщо будуть викидатися коники з нашого боку, будуть палки в колеса вставлятися, будуть знову якісь нереальні умови ставитися, будуть, вибачте, хуями опять Путіна будуть обкладати з найвищого рівня з України. Ну так це ж однозначно може спровокувати вихід Америки з переговорів взагалі від підтримки України. Тому Тому я вважаю, що Валерій Федорович не все сказав, треба говорити до кінця.